Вітаю, шановні друзі! Міністерство юстиції офіційно пригрозило реалізацію майна боржників за штрафами ТЦК. І поки ви сидите і думаєте, чи треба підписувати мою петицію про скасування заочних штрафів ТЦК, яка є на сайті Кабінету міністрів і в моєму телеграм-каналі адвокат Демченко Юрій Три Прапорця, то Міністерство юстиції 5 липня вже офіційно на своєму сайті написало, що всі, хто не сплатить борги за штрафами ТЦК, їм всім загрожує арешт рахунків і реалізація майна, друзі. Що буде відбуватися? Не сплатили штраф за повісткою, яку ви не отримували. От, буде накладатися арешт на ваші грошові кошти, рахунки, а потім виставлятися ваше майно на торги. Про це вже Міністерство юстиції офіційно всіх попередило. Ви ще сумніваєтеся в тому, що це буде? Ну, то тоді сидіть і далі, сумнівайтеся і надійтеся, що вас пронесе. Друзі, тому що в даній країні, де Міністерство юстиції вже офіційно попереджає, що буде реалізація майна, і не каже про те, що реалізація майна можлива тільки виключно в тому випадку, якщо у особи недостатньо грошових коштів на банківському рахунку і сума боргу перевищує 160 тисяч гривень, а зараз вже навіть трішки більше. От вони про це не кажуть. Вони кажуть про те, що буде реалізація майна. Так що сидіть, чекайте або захищайте свої права. З повагою, ваш адвокат Демченко.